Подарунок задля голосів. Мешканці одного з найбільших масивів столиці чекали на метро, а отримали трамвай. Він возитиме до кільцевої електрички. Квиток буде один одразу на два види транспорту. Новим маршрутом люди зможуть проїхатися вже від завтра. Сьогодні ж його інспектував прем'єр. Побаченим залишився дуже задоволений, але наші журналісти стверджують, не все так райдужно.
Трамваї курсують, робочі під дощем доробляють те, що не встигли. Так, на столичній Троєщині відкривають лінії швидкісного трамваю.
Потише, мене знімають.
Будівельники добудували 1,5 кілометри до вже існуючої і закинутої трамвайної лінії. Тепер, як стверджує влада, мешканці цього мікрорайону, які так і не дочекалися метро, не стоятимуть у заторах. Трамваєм їх за 15 хвилин обіцяють підвозити до кільцевої електрички. На ній ще 5 хвилин їхати до метро. Щоправда, курсувати потяги будуть лише вранці і увечері. Прем'єр, який стає першим пасажиром нового маршруту, вже переконаний, проблему подолано.
Жители Троещины получили достаточно удобный выход в город.
Перших пасажирів тут планують прийняти вже завтра. Влада вирішила не чекати, поки завершить ремонт на станціях. Роботи бо тут не на один день. Зупинки спішно доробляли навіть у день демонстрації трамваю прем'єру. Щоб Азаров не побачив робітників, їх просили пообідати. Прем'єр поїхав, роботи тривають. Це кінцева станція трамваю саме тут. Завтра люди мають пересідати на міську електричку. О 5 вечора тут ще монтували освітлення, пожежну сигналізацію, вставляли двері і фарбували стіни. Замість касира – порожня будка із дротами. Робочі радяться, як зробити швидше.
Мы тогда сразу с утра туда. С утра. Ну не с утра, электричка. Понимаешь, люди будут ходить. Ну правильно, ну сколько, до 10 ходит?
До 10 часов.
Ну, після 10 прийдуть.
Маляри самі не вірять, але кажуть, усе зроблять до ранку. Така революція тут наче невелика.
Ні, да, завірюшка трошки. <laughs> Завірюха, да.
Швидко укріпляють схили трамваю і де треба кладуть плитку. Кажуть, залишилось небагато.
Завтра я не знаю, чи точно, але до виборів буде готово точно.
До тої неділі?
До виборів буде готово.
До чого?
До виборів буде готово.
Робочі не на камеру кажуть, тиждень-два і вони би усе зробили. Але керівництво відкриття підганяє. Городяни, яким влада ніби подарувала швидкий трамвай, подарунку особливо не радіють. Кажуть, він хоч і на рейках, але не метро і до центру не везе.
А мы ж только едем куда? К электричке.
Вона так потрібна, як рибі парасолька, мабуть. Правильно?
А чого ви так думаєте?
Ну, того, що вона не практична.
Метро ж сьогодні Троєщині вчергове лише пообіцяли.
Это самый больной вопрос. Моя дочь работает на правом берегу. Она ездит по три, почти 3 часа. Вот сегодня был затор на Московском мосту. Товарищи, это все.
3 года не сделают.
Тепер я хочу сказати, що ми тут у
А за сколько вы сделаете?
За 3 года не справимся.
Києві після війни з нуля.
Тим часом новий трамвай відрізав частину людей від автобусів, бо робітники закрили ось ці переходи. Раніше ними можна було вільно пройти на інший бік масиву.
Всі автобусні маршрути, тролейбусні маршрути, вони по цій стороні. Тобто та сторона, ну, виходить так, що вона одрізана від аптек, від ринку, від магазину, від транспортних зупинок.
Чиновники обіцяють подумати над наземними переходами вже пізніше, у другому етапі реконструкції. Сьогоднішнє відкриття обійшлося у понад 102 мільйони гривень. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, ТВі.